Як рібки в коморі. Рецепт баби Яги. До речі, відпочинок в Греції. Перець, різні спеції. Відпочинок в Панамі. До речі, зараз там цунамі. Відпочинок в Парижі. У вас поїдуть криші.
Бабуся Ягуся, у нас тут свято в цьому залі, Новий рік.
Яке свято? Мене з тою жіночкою. Нічого не знаю.
Приносить радості багато, рік новий, зимове свято. Це веселе свято, знають у нас нетерпіння всі чекають. Зименька до нас прийшла, сніг до нас ти принесла, і летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. Люблять зиму дітвора, бо чудова це пора. Всіх вона загартувала, радощі подарувала. Тож давайте для зими заспіваємо разом ми. Зима розстелила сніжники, білим снігом замила. Пісню нам зима співає, про молод, про новий рік, землю сніжком вкриває і морози нас усіх.
Если долго по тропинке, если долго по дорожке, то потерпит и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку прийти. А в Африке реки вот такой ширины. А в Африке горы вот такой. Музыканты пели, ветерок в саду качал легкие качели. Замки в сладостном бреду пел, пела скрипка, а в саду была в пруду золотая рыбка. И кружились по море, опьяненные весной бабочки ночные. Проскочил среди саду.
Говорят, мы мягкий знак, выносит на земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Завтра дальняя дорога, мы потом.
Я дуже добрий чарівник, з дитинства чаклувати звик. Чи здогадалися, хто я, Хоттабич, ось моє ім'я.
Добрий день, Хоттабичу та східні красуні. Чи не бачили ви часом королеву снігову? Діда Мороза вона забрала Україну крижану.
Мої милі любі діти, як далеко ви зайшли і не королеву не знайшли.
І її, щоб вам знайти, то на північ треба йти. Північ звідси.
Північ звідси так далеко, все ж туди дістатись вам, допомогти чарівний ліхтарик дам. Приносить радості багато, а дід новий зимове свято, це веселе свято знають, з нетерпінням всі чекають. Любі друзі, не боїться, з нами вертається, подаруємо танок із казки, пригощайтеся, будь ласка. Музика схожа.
Пік.
Ваня,
Takmış koluna elin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımın sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye mahpuslar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran,
Мама, фігурку даже мандаринами.
Takmış koluna orta yerinden çatlatıyor. Ağzımın sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye mahpuslar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam, yakalarsam.
Ой, ой, Яруся, не сміши людей. Ти що, забула, чого ми тут? Скоріше бери ліхтарик, який приведе нас на північ, і ми знайдемо Діда Мороза.
Чарівний ліхтарику, світи, нас на північ приведи.
В нашем городе простуда, в нашем городе ангина, в нашем городе повсюду ходят важные пингвины. И взялись они откуда, и зачем носы морозят? Может, южные верблюды их в своих корзинах возят? Может, южные верблюды их в своих корзинах возят? Пингвины, пингвины, скоро ваши именины. В Закопаны два закрыты.